Я маю це постійне відчуття, що я не реалізовую свій потенціал, займаюся чимось не тим, роблю щось взагалі незрозуміле. У мене є відчуття, що я бездарно витрачаю свій час. Колись я думав, що коли почну працювати на себе, це все змінить. Але як же я був неправий. Я думав, що я зможу вільно планувати свій день, відпочивати, де я захочу, просто робити те, що я захочу, без потреби кожного ранку вставати на ненависну роботу і летіти на неї, замовляти будь-яку їжу, яку ти побажаєш, допомагати людям, давати людям роботу. Але реальність виявилась інакшою. Десь прорахувався, але де? І це все буквально впало мені на голову. Я завжди хотів працювати на себе, ніколи не вставляло пахати на дядю. Скільки себе пам'ятаю, я завжди всім казав, що я не буду працювати на дядю ніколи.
Себе пам'ятаю.
Тому, надивившись кучу відео про успішний успіх бізнесменів, які подорожують, відпочивають, насолоджуються життям, я вирішив пробувати себе в бізнесі. Почав аналізувати велику кількість інформації, передивився купу відео, потім почав пробувати себе в деяких проєктах. Я протестував велику кількість ніш, але моєї уваги завжди не вистачає на те, щоб робити ось ці рутинні дії, які постійно повторюються. Ніхто не розповів мені правду про роботу на себе. Про ці речі просто не говорять. Люди буквально показують картинку успішного успіху, де підприємець прокидається в дванадцять, п'є каву, там робить два дзвіночки і вуаля. Або навпаки, культ успішного успіху, де ти прокидаєшся в шість, біжиш в зал, працюєш, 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 працюєш без зупину, тому що ти такий супер успішний чувак, який не може жити по-іншому. Дуже часто упускають момент того, що робота на себе – це передусім відповідальність, яку ти несеш перед собою в першу чергу. І якщо ти не працюєш, то ти, відповідно, нічого не отримуєш. У мене були мрії про те, що я зроблю проєкт, делегую все, і воно буде собі працювати. Просто приносити мені кошти, а я в цей момент відпочиваю. Але мені дуже часто телефонують. Інколи ти працюєш вихідні, інколи ти працюєш зовсім без оплати, а людям навколо, які працюють з тобою, просто їм абсолютно все одно на твій бізнес, на твій проєкт, що ти робиш. І ти робиш все – від прибиральниці до маркетолога, від менеджера по закупці до рекламного ес ем ем-спеціаліста. Ти виставляєш рахунки, контролюєш оплату, спілкуєшся з клієнтом, ти ведеш повністю проєкт та клієнта. Якщо ти хочеш вибратись покататись на борді, ти це робиш сам, тому що твої друзі на роботі, а в вихідні ти можеш працювати, тому що в тебе є завантаження. Якщо ти хочеш спланувати подорож, ти не можеш просто зірватися і поїхати. У тебе є прив'язка до твого проєкту. І аналогічно ти прив'язаний до людей поряд. Це друзі, дівчина, батьки, неважливо з ким, у них є робота, у них є відпустка, у них є вихідні. І тобі треба це все, все твоє життя планувати під них. Отак от доводиться з цим жити і працювати. Але наразі я тут.
Зараз я займаюся продажами, і мені дуже часто телефонують. Це може бути один, два, п'ять, десять дзвінків на день від незнайомих людей.
Добрий день.
І з кожним доводиться поспілкуватись і продати. І вони можуть телефонувати в будь-який момент. Ти можеш прокинутись від дзвінка. Ти сидиш в туалеті, тобі дзвонять. Ти миєшся в душі, тобі дзвонять. Ти просто сидиш, дивишся фільм, і тобі все одно дзвонять. В будь-який час. Будь-де, будь-коли. І так впродовж останніх п'яти років. Інколи це подобається. Дійсно, мені, мені дуже подобається те, чим я займаюсь, мені подобається спілкуватися з людьми, мені подобається зустрічатись з людьми, продавати в тому числі мені подобається. Але бувають моменти, коли в тебе просто апатія і вигорання. Ти не хочеш знімати трубку, ти не хочеш спілкуватись ні з ким, ти хочеш, щоб від тебе відстали повністю взагалі і не чіпали тебе. І ти ловиш апатію і вигораєш, і це нормально. Ти не можеш просто прийти на роботу, на роботу і нічого не робити, тому що все залежить повністю від тебе. Якщо ти працюєш, ти заробляєш. Якщо просто філониш, то, відповідно, ти нічого з цього не отримаєш. Неможливість вийти з операційної діяльності через те, що все зав'язано на мені. Постійне фомо, страх недоотриманого прибутку. Кажеш собі, що от-от і все, і можеш розслабитись. Тобі не треба в десять вечора летіти на зустріч з клієнтом. Тобі не треба приймати дзвінок в дев'ять ранку, прокидатись, тому що тебе чекають. Але оцей постійний страх у цього недо-, недоотриманого прибутку, він керує тобою. Ти просто їдеш у відпустку, але ти все одно в паніці, що ж там відбувається, давайте мені кажіть, що там відбулося, які продажі, як все пойшло, чи все окей. Починаєш вирішувати питання, які взагалі тобі було вирішувати, але ти їх вирішуєш. І ти буквально всюди з телефоном, в душі з телефоном, в кроваті з телефоном, дивишся фільм з телефоном, за кермом з телефоном. Стоп! З мене досить. Я вирішив припинити це. Я дійсно дуже сильно від цього втомився. Я просто замутив телефон в нуль. Я вимкнув всі сповіщення, все, що може постійно пілікати, відволікати, висмикувати. І тепер я відповідаю на нього лише, коли в мене є час для цього. Коли є бажання, коли є ресурс, коли я можу і хочу це робити. Я сподіваюся, що це тимчасове рішення, і я знайду правильну відповідь для себе. І я вирішив згадати, для чого я це все починав, навіщо запускаю проекти, яка моя основна ціль, як я хочу жити, як я хочу відпочивати, що робити взагалі в цьому житті. І я створив ідеальну майнд-карту, в якій я прописав собі плюси, мінуси та варіації, що мені робити і як жити далі. Насправді я думав, як мені поступити? Можливо, закрити роботу, кинути все, перейти знову в нову сферу. А потім я подумав, можливо, мені простіше знайти партнера, делегувати частину обов'язків, реорганізувати структуру та людей, які мене оточують. І впродовж декількох тижнів я думав, що ж мені робити далі. І насправді відповідь прийшла сама собою. Я поїхав на замовлення, купити партію крісел. Я домовився по ціні, по стану, всі моменти обговорив. Я приїхав, подивився, все дійсно було так, як я планував. Спустив з другого поверху, завантажив авто. Залишалось просто віддати кошти і спокійно поїхати. Те, що було далі, мене просто шокувало. Тупорилий керівник дає задачу своїм підлеглим, менеджерам, які віддавали мені ці крісла, Він каже, крісла не продавайте. А на відповідь чому? Він просто каже, я передумав.
Передумав.
Він реально просто каже, крісла не продаються, я передумав. І це, нагадую, в момент, коли ми взяли ці крісла, спустили з другого поверху, це вісімнадцять крісел по тридцять кілограм, завантажили їх в машину, і нам залишалось просто поїхати. І далі я чую від цієї дівчини-менеджера, вибачте, керівник сьогодні в поганому настрої, він передумав. І для мене це просто шок. Я запитую, а у вас всі рішення приймаються під настрій керівника? На що вона відповідає так. Для мене це нонсенс. Як може взагалі будуватись компанія і прийматись рішення під настрій керівника? І насправді в цей момент я зрозумів одну ключову ідею. Я працюю не для того, що я хочу робити, а йду від того, що я не хочу робити. І от я максимально не хочу в своєму житті працювати на тупорилих людей, які не постійні в своїх діях, які нестабільні, які під свій настрій приймають рішення для цілого бізнесу. Це просто сюр якийсь. Краще заробляти менше і отримувати стрес від купи задач, купи процесів, але бути відповідальним чисто перед собою. Тому я виразив співчуття до цієї дівчини, розвантажив крісло, тому що я не міг її просто залишити з самій це все виносити, і поїхав по своїм справам далі. Ця історія дала мені зробити висновки. Вона дала мені зрозуміти, що я дійсно хочу. І ось такі ключові тези я сформував для себе. Я не хочу обмінювати час на гроші, я не хочу працювати на когось. Мені жахливо дискомфортно, коли наді мною є хтось, хто починає мені розповідати, що мені робити, як мені жити, які проекти запускати, як рухатись, як виконувати свою роботу, як спілкуватись з клієнтами, як продавати в тому числі. Мені комфортно працювати з собою. І третє, я хочу працювати лише з відповідальними і послідовними людьми. Щоб у людини не було біполярки, в якій вона каже, а ой, сьогодні в мене нема настрою, тому вибач, робота не буде робитись. Це відео, скоріш за все, дивиться людина, яка факапиться дуже часто з таким моментом. І я сподіваюсь, Влад, що ти це виправиш в подальшому і не буде дискомфорту, тому що це треш. Остання глава – етапи рішення. Я запартнерився з другом, щоб делегувати йому частину роботи. Ми домовились на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Всі витрати, всі доходи ми ділимо навпіл. Тому я звільнив більшість часу та делегував більшу частину процесів, віддавши при цьому п'ятдесят відсотків від всіх своїх доходів. Я розділив відповідальність, контроль, я знайшов зацікавлену людину в розвитку. І разом рухати проект – це набагато-набагато цікавіше і в цілому комфортніше, особисто мені. Друге, я зменшив шлях комунікації з клієнтом. Наразі в мене все працювало так. Людина мені телефонує або пише, я йому скидую все, що в мене є в наявності, з цінами, вона вибирає і замовляє. В моєму каталогі дуже багато позицій, які постійно змінюються. Через це дуже важко автоматизувати цей процес. Ти не можеш викласти одне оголошення, давати людям просто посилання і казати, ось, те, що в оголошенні, ви можете там купити, така-то ціна.
У мене дуже велика тікучка, через це змінюються ціни, змінюються позиції, змінюються товари, і це все потрібно постійно оновлювати. Тому я створив каталог для зручності. Це звичайний каталог в Telegram, в якому я оновлюю весь асортимент. Додав в цей каталог більше фото детальних, відеоогляд, детальний класний опис, в якому показані всі нюанси і дефекти. І це звільняє мене від того, щоб кожній людині це проговорювати сотні разів. Даю каталог, людина вибирає і замовляє. І це дуже-дуже сильно спрощує життя. Всі ці дії допомагають закумулювати людей і збільшити цей е, час життя клієнта. Тобто клієнт заходить до тебе один раз, купує те, що він хоче, а далі він до тебе все одно повертається, повертається і повертається. І витрати на залучення клієнта складають нуль гривень. Також я додав сі ар ем-систему для роботи. Це дуже сильно спрощує життя, тому що всі акаунти Olx у мене в одному місці. Я бачу весь каталог по наявності товару, я можу вести замовлення, і це все теж дуже сильно спрощує життя. І нарешті я бачу свій дохід, реальний дохід з урахуванням всіх витрат, кожної копійки. Тож, зараз я починаю перебудовувати все під себе. Я відмовляюсь від хаосу в своїй роботі. Я вибудовую систему, вчусь делегувати та вчусь довіряти людям. Працювати на себе не означає працювати без вихідних. Свобода – це не просто мати свою справу. Це мати структуру, яка повністю працює на тебе. Ось так починається мій ранок. Я можу вільно планувати свій день і графік, працювати, коли мені зручно. І є на це час і ресурс. І найголовніше – мати право вибору і вільно розпоряджатись своїм часом. А в нашому світі розпоряджатись своїм часом – це величезні привілеї. Я прокидаюсь з котиками, читаю книгу, відпочиваю, п'ю чай, роблю те, що мені комфортно, бігаю на біговій доріжці, я йду плавати. І в цьому дійсно є свій кайф – прокидатись рано для того, щоб відпочивати. Я намагаюсь наблизити свій рівень життя до того життя, про яке я завжди мріяв. І в мене є для цього бажання, ресурс і можливості. І насправді проект повинен бути комфортний саме тобі, для того, щоб ти міг відпочивати, робити те, що ти захочеш, планувати свій день, час, знайти людину, яка буде працювати за тебе. Хіба не для цього запускаються проекти? Насправді це рішення виявилось досить комфортним. Клієнти нікуди не ділись, моя менталочка збережена. Система, яку ви побудуєте, не повинна бути ідеальна. Вона повинна бути комфортна саме для вас.